Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні буде друга частина криптомарафону. Бачив, судячи з ваших переглядів, судячи з ваших коментарів та вподобайок, що такий формат вам сподобався, і вирішив записати для вас нову частину, щоб ви були у курсі і змогли заробити або свій перший airdrop, або черговий airdrop. Як і в минулому відео, до речі, якщо ви ще його не дивилися, то раджу подивитися, посилання буде в описі під цим відео. Тобто, як і в попередньому, я буду розказувати вам, як можна з мінімальними інвестиціями або взагалі без інвестицій заробити свій перший дроп або вже черговий дроп. Тож думаю, що вам буде цікаво подивитися і усе крок за кроком виконати за мною. А я, в свою чергу, таким чином стимулюю вас усе робити стабільно, усе робити послідовно і слідкувати за новинами тих проєктів, в яких ми приймаємо участь. Як і казав в попередньому відео, в цій рубриці будуть тільки найбільш перспективні проекти. І я їх вибираю для вас не просто так, а відсію десятки, сотні інших проєктів, щоб ми зосередилися тільки на найбільш перспективних, ті, які можуть дати найбільшу кількість монет за участь в їх тестнеті. Тож раджу повторювати за мною. І сьогодні буде в нас на радарі декілька проєктів, а саме п'ять, в яких ми зробимо усі активності, які займуть в нас не більше ніж двадцять хвилин вільного часу. Гадаю, що це небагато, тим паче, що в кожного з нас є на протязі тижня ці двадцять хвилин, щоб виконати тестові активності, які в майбутньому принесуть нам десятки, сотні, а може й тисячі доларів. Будемо сподіватися на краще. І як я казав у минулому відео, наша ціль, ціль цього криптомарафону – заробити принаймні десять тисяч доларів за один рік і заробити більше, аніж середня заробітна плата в Україні. Гадаю, що непогано, як, як додаткові кошти до вашої основної заробітної плати, або взагалі, якщо у вас немає роботи, ви навчаєтесь в школі, навчаєтесь в університеті, то це для вас будуть досить непогані гроші, які ви можете витратити на покращення свого життя, на купівлю своєї мрії і так далі. А якщо у вас є ще бажання, то можете зробити і не один аккаунт, а декілька аккаунтів, щоб збільшити кількість винагород. І першим проектом на сьогодні буде ревіл, про який ми вже говорили у минулому відео, але сьогодні під'їхали чергові активності, які просто не можна скіпнути, і треба робити їх прямо зараз, щоб сподіватися на максимальний дроп. Якщо коротко, то ревіл – це ще один проект, дуже схожий на Arkham. І в ньому теж задіяний Binance, тож скіпнути цей проект просто неможливо. Більш детальну інформацію я давав у минулому відео, тож ще раз раджу його подивитися. А перш ніж почати, раджу вам підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. Навіть зараз я трохи хворий, але вирішив для вас записати це відео, щоб в кожного українця, в кожного мого глядача була нагода зробити активності і в майбутньому заробити додаткові гроші Це може бути і тисячі, і дві тисячі, і десять, і сто тисяч доларів. Будемо сподіватися на краще. І також хотів би вас запросити до нашого телеграм-каналу і телеграм-чату. Усі посилання будуть в описі під цим відео, тож підписуйтесь. Я думаю, ви будете задоволені і потім вдячні мені за цю інформацію. А ми давайте розпочинати робити перший тестнет на сьогодні. Так, ось наш перший проект reveel. І тут є новина в їх офіційному твіттері про те, що вони дали нагоду зараз змінити ен еф ті на честь їх оновлення. Це офіційна новина, тож можете не перейматися. І, до речі, я вже про це писав в своєму телеграм-каналі. Тож ще раз доєднуйтесь, думаю, не пожалкуєте. Давайте закривати ось цю вкладинку. Тут є waitlist. Якщо ви робили активності з минулого відео, то в принципі можете це не виконувати. Якщо ще не робили, то раджу все ж таки доєднатися до вейтліста. Посилання на це теж буде в описі під цим відео, щоб вам було зручно і знайдете усе взагалі, усі посилання з актуального відео в описі під цим. Думаю, що зручно, не треба нічого додатково шукати, все в одному місці зосереджено. Тож, зробили ось це. Ті люди, які робили усе послідовно за мною з минулого відео, можуть це скіпнути. Давайте з вами закриваємо. І ось про цю ен еф ті-шку йшла мова. Ця ен еф ті-шка мінтиться в мережі Оптимізма. Якщо ви робили і повторювали активності за мною в ар зеро і усіх інших тестнетах, то там ви сто відсотків задіювали Оптимізм, мережу Оптимізм. Тож у вас тут є гроші. Мінт відбувається майже безкоштовно, у вас тут буде лише кілька центів вийде на сам газ, на саму транзакцію. А сама ен еф ті-шка, наскільки я пам'ятаю, безкоштовна. Тут переходимо вниз і натискаєте А. Перш за все, вам треба тут під'єднати свій гаманець ось тут і в мережу Optimism переключитися. Для цього я використовую MetaMask. Гадаю, що в більшості вас він вже є. Якщо ні, то просто вписуєте в Google Google Mask Download, вибираєте там ваш браузер, в мене це Google Chrome, і просто його завантажуєте. Після цього, як ви вже маєте кошти в Optimism мережі на своєму MetaMask, то можете змінити цю ен еф ті-шку. В мережі Optimism можна скидувати як з Binance, так з WhiteBit, з MEXC, та й в принципі з інших централізованих бірж. Для вас це не мусить бути проблема. Якщо у вас ще немає аккаунта на цих біржах, то можете зареєструватися за моїм реферальним посиланням. Усі реферальні посилання на WhiteBit, на Binance, на MEXC і інші біржі будуть в описі під цим відео. Тож, зареєструючись за моїм посиланням, ви отримуєте як привітальні бонуси, так ще й знижки на комісію. Гадаю, що це непогана історія і краще все ж таки реєструватися за реферальним посиланням.
Так, що ми тут робимо? Ми тут натискаємо Pay Now і сплачуємо ось таку комісію. Це взагалі кілька центів, тож можете не перейматися, що якісь там великі гроші вам будуть потрібні. Як я і казав в першому випуску, і хотів би повторити зараз, тут в нас використовуються або взагалі мінімальні інвестиції, або робимо усе безкоштовно. Думаю, що у вас долар два буде. Ось з'явилося віконце, тут натискаємо підтвердити. Як бачимо, це лише вісімдесят один цент, трохи більше за тридцять гривень від вас вимагають. Як для ен еф ті-шки, яка в майбутньому може дати вам нагоду отримати сотні, дві сотні, може й тисячу доларів, непогана можливість і краще використати ці тридцять гривень. Все закриваємо, як бачимо, усе відбулося успішно, і ми з вами змінтили ен еф ті-шку. Однієї буде абсолютно достатньо, не треба більше, якщо тільки не вирішили зробити ще там енну кількість транзакцій, загнати своїх усіх рефералів, друзів, знайомих, тож вам знадобиться іще мінти декількох ен еф ті і на кожну з цих ен еф ті витратити по там скільки, вісімдесят центів. Я змінтив одну, давайте, в принципі, можемо і це закривати. Наступна активність на сьогодні пов'язана з проектом, який вже був присутній у минулому відео. І мова йде про усіма відомий, думаю, що більшість на моєму каналі вже знає про аналітичну платформу Arkham, які запускалися на Binance і які збирали гроші теж від Binance. Ми не можемо пропустити цю активність, тому що, по-перше, тут є Binance, вони вже торгуються, вони вже роздали непоганий дроп своїм раннім користувачам. Ви могли отримати навіть за порожній аккаунт від ста баксів, а деякі отримали і двадцять, і п'ятдесят, і сто тисяч доларів. Усе залежало від кількості ваших рефералів. Тож заганяйте сюди ферму, це актуально. Та, в принципі, в усіх активностях, які я сьогодні буду показувати, мова буде йти не тільки про один аккаунт, а й про ферму аккаунтів. Вам знадобиться ферма аккаунтів. Це важливо, тому що таким чином ви не тільки збільшите свій шанс на отримання дропу, а ще отримаєте просто більше грошей. І ось тут Arkham не тільки збирав гроші від Binance, і ось тут важлива річ, що Arkham щоразу додає якісь нові і нові речі до своєї платформи. І ось зараз ми можемо з вами виповнити їх анкету. Ніхто не знає, до чого вона, ніхто не знає, що може це потім вам дати, але не виконати просто не можна, тому що це усе просто робити. І давайте робимо разом зі мною. Я думаю, що більшості з вас ця сторінка вже знайома, може навіть комусь пофартило отримати перший дроп від цього проекту, але зараз ми з вами будемо робити активності, щоб в майбутньому отримати дроп від цього проекту, тим паче, що монетки в них ще залишилися. Перш за все, переходьте за моїм посиланням, в описі під цим відео буде посилання, як тут зареєструватися, якщо у вас ще тут немає аккаунту. Але якщо вже є, як в мене, То ми переходимо з вами до налаштувань. Нам треба буде заповнити одну анкету, вона невеличка. Як бачимо, ось мій аккаунт, і тут ми натискаємо Apply Here. Наразі жодної інформації немає про те, які привілегії ми отримаємо, що взагалі ця форма дає, але не виповнити її ми просто не можемо, тому що потім нам можуть роздати немалу кількість монет. Тож давайте з вами заповнюємо. Тут вибираємо, якщо ви індивідуальна особа, тобто просто фізособа, то ваш профайл Individual тут вписуєте. Краще раджу вписувати реальне ім'я, якщо ви робите один аккаунт. Якщо у вас, звісно, ціла ферма, принаймні одне реальне ім'я. Якщо у вас є ферма, там вже можете вигадувати з ім'ям. Я думаю, що це не вплине на дроп, але принаймні одне справжнє ім'я я б на вашому місці вписав і сам так буду робити. І пішли тут виконувати усе крок за кроком. Ось profitrole я вписував з аккаунту Arkham. Далі давайте, може, навіть з маленької літери, щоб проблем не виникло. Потім давав їм посилання на свій твіттер, далі імейл, який я використовував, до речі, для Arkham аккаунту. Так само тут ще раз твіттер, тут імейл. І тут ще раз нас просять вказати імейл. Не розумію, до чого їм потрібно декілька разів вказувати одні й ті самі дані, але нічого з цим не поробиш. І відправляємо цю форму. В принципі, це все. Це все, що треба було зробити зараз з Arkham. Якщо ви робили попередні усі активності, то у вас все готове для отримання максимального дропу, якщо він взагалі відбудеться. А якщо ви тільки зареєструвалися і це для вас перша активність, то раджу подивитися моє минуле відео, посилання на нього буде в описі під цим. Там я розказую, що треба зробити. У першій частині криптомарафону була інформація, що взагалі тут можна ще зробити. Тож раджу подивитися, щоб усе зробити на максимум. Далі в нас на радарі сьогодні це ще одна аналітична платформа. Вона ще більше за Arkham. Вона зібрала десятки мільйонів доларів, а саме вісімдесят з копійками мільйонів баксів від провідних фондів, серед яких і Coinbase, і А шістнадцять зет, і ще величезна кількість інвесторів було там. Тож ми не можемо просто пропустити цю активність, тим паче, що вона виглядає дуже схожа на Arkham. І ми вже бачили аналогічну ситуацію, де просто за порожній аккаунт ми отримували гроші. Так, минулого разу я скіпнув, минулого разу я взагалі не робив ці активності, але у цей раз не пропущу, тим паче, що в мене є вже така невеличка команда, які допомагають мені робити усі активності як в тестових мережах, так і там, де треба використовувати гроші. Але ця активність з Nansen взагалі від вас не вимагає жодних навичок і жодної копійки. Тож не скіпаємо, переходимо і робимо, тим паче, що проект оцінюється більше, аніж півмільярда доларів. Таких проєктів небагато на ринку.
Тож не можна просто скіпати. Тут вписуєте бажаний мейл, але раджу вписувати нормальний мейл, не вигаданий, тому що на нього ви будете отримувати в наступному листі. Тож давайте з вами впишемо DataLan, мій один з найулюбленіших мейлів. Тут натискайте, що ви не робот, і доєднуємося до вейтліста. Як бачимо, усе успішно відбулося, і, до речі, тут ще раз ви мож... і, до речі, тут ви можете запросити ваших друзів, знайомих, тобто рефералів. Ось цю лінку копіюєте і запрошуєте. Раджу не пропускати і запросити якомога більше, тому що проект дуже схожий на Arkham і може спокійно роздати дроп, тож не скіпаємо. І ось наступна дія. Що нам тут треба зробити? Ми переходимо з вами в watchlist, це аккаунти, за якими ми будемо з вами спостерігати. Їх можна взяти з Дебанку, ще одної аналітичної платформи. Ось берете рейтинг і просто додаєте ось ці аккаунти собі в Nansen. Можете декілька зробити, не треба тут робити мільйони, мільярди, декілька просто додали і робите імітацію, що ви реальний юзер. Ось рейтинг берете. Давайте з вами натискаємо на ось цього юзера. Тут одразу за ним закріплений гаманець, і цю інформацію просто переносите в Nansen. До речі, я не сказав це, але може ви і читали вже мої пости в Телеграмі, може це перший раз для вас, перше відео, тож тут ще в Нансені треба буде доєднати ваш гаманець. Гадаю, що це не буде зайвим. Ваш гаманець MetaMask або Trust Wallet абсолютно нормально підійде. Ось таким чином просто берете, копіюєте гаманець, переходите знову таки на Nansen, вписуєте цей гаманець, тут мережа Ethereum, тут можете нічого не вписувати, це опціональні поля, і давайте Save to Watchlist. І все, перший вже гаманець, який додано до відстежування, тут у вас є. І можемо ще один зробити. Давайте, щоб сто відсотків було все круто, класно. Виберемо другий за рейтингом. Ось другий гаманець до відстежування. Нічого не складного, усе супер легко. Навіть без жодних там якихось навичок ви зможете це зробити. І не забуваємо ось тут, в цьому куту, підключайте свій MetaMask, підключайте свій Trust Wallet або ще якийсь веб три гаманець. Я думаю, що зайвим це не буде, і чим більше у вас буде тут взаємодій, тим буде краще. І тим більше шансів у вас буде отримати дроп. Думаю, що тут теж не проблема загнати якомога більше ваших аккаунтів, більше ферм. Наступний проект я вже якось показував у своїх відео, але не зосереджував вашу увагу прям детально. І так як ми з вами розпочали робити марафон в нагоді отримати принаймні десять тисяч доларів, то вирішив і про цей проект розказати.
Це ZetaChain, і активності тут абсолютно безкоштовні. Це, як на мене, аналог Layer Zero, аналог того проекту, де зібрали просто сотні тисяч доларів, проекту, який вже може незабаром вийти, проектом, про який я вже не раз казав на своєму каналі. Якщо ви ще не робили активності, то посилання на повний гайд по Layer Zero буде в описі під цим відео. Той проект просто змінює правила гри в криптовалюті. Він дозволяє оминати централізовані біржі. І ZetaChain робить усе аналогічно і дозволяє нам змінювати одні активи в одній мережі на іншу мережу і отримувати там абсолютно інші активи, якщо вам це потрібно. І, до речі, ZetaChain навіть відрізняється від самого Layer Zero, тому що вони навіть співпрацюють з мережею Bitcoin. А Bitcoin – це і ліквідність, і юзери додаткові, тож скіпнути ZetaChain не можна. Тим паче, що вони разом з CoinList нещодавно ще давали форму для заповнення, і може вже незабаром ZetaChain вийде на CoinList. І таким чином ми з вами отримаємо або якусь алокацію на CoinList, або за допомогою поінтів, які будемо збирати, отримаємо з вами круту нагороду від самої команди, від самого проекту. Тож давайте з вами і це теж зробимо.
І ось сторінка для тестнету ZetaChain від команди zetalabs. Тут усе виконується теж абсолютно безкоштовно, усе виконується в тестових мережах. Зараз доступно їх декілька, і ось тут ви можете побачити їх перелік. Це і Goerli, і B S C, і Polygon, і Bitcoin. Чотири мережі, і цього буде абсолютно достатньо. Раджу змінювати мережі, тобто, наприклад, міняти з Goerli в B S C, потім з Mumbai в B S C, з біткоїном взаємодіяти і просто рандомно їх використовувати, не повторюватися. Як ви бачите, я вже деякий час це роблю, це один з найстарших моїх аккаунтів, і роблю це раз на один тиждень. Думаю, в кожного з вас буде хвилина часу. Просто тут вибираєте. Так, зараз в мене Goerli стоїть, вибираєте Goerli, змінюєте, наприклад, одну десяту Goerli. Тут вибираєте мережу B S C або будь-яку іншу, і все, вводите бажану кількість монет. Раджу робити від однієї десятої ефіра і плюс-мінус такі самі значення в B N B, в Полігоні і в біткоїні, і свапати. Усе відбувається супершвидко, і робите це ще раз, раз на тиждень, тому що поінти нараховуються раз на тиждень, і їх нараховують, якщо не помиляюся, сім тисяч поінтів за один свап. Думаю, що тут теж зрозуміло, проблем не виникне. Для цього потрібен лише MetaMask і тестові монети. Кранів для отримання монет досить багато. А якщо не хочете з цим заморачуватися, то можете просто перейти на офіційний міст від Layer Zero і там За реальні ефіріуми купити Goerli. Теж можна і так зробити, якщо у вас немає можливості і взагалі часу десь там фармити собі тестові ефіри. Тут, думаю, що теж все зрозуміло.
І останнім проектом на сьогодні, але не найгіршим, буде Magic Store. Це проект, який теж зібрав інвестиції від Binance і де все виконується без використання жодної копійки. Тож скіпнути це неможливо, тим паче, що ми тут з вами заробляємо поінти, запрошуємо друзів і своїх рефералів, і таким чином сподіваємося на те, що вони вийдуть на Binance. Binance проведе для них лаунчпад, і ми з вами, як ранні користувачі, отримаємо монетки цього проекту. Думаю, непогано, тому теж давайте виконувати.
І останнім тестнетом на сьогодні буде Magic Store. Тут усе відбувається трохи інакше, аніж попередніх, але це не означає, що буде якось там складно. Нам знову-таки потрібні соцмережі, це і Twitter, і Discord, та й в принципі, якщо ви криптан і займаєтесь вже якийсь час ретродропами і хантінгом на ці ретродропи, тестнети, то у вас вже всі соцмережі, і Discord, і Twitter, Telegram, і усі інші вже давно мусять бути готові. Якщо ні, то реєструйтеся, там все досить просто, безкоштовні соцмережі, але вони вам знадобляться в майбутньому, в різних інших активностях. Так, тут вибираємо, що ми використовуємо MetaMask. До речі, тут активність пов'язана теж з рефералами, тож свою реферальну лінку теж залишу в описі під цим відео. Зможете перейти і також запросити своїх друзів, знайомих, родичів і так далі, щоб теж отримати максимальну кількість балів. Бачимо, що підписання пройшло успішно. І тут все досить просто. Вибираємо фото свого профіля. Я виберу свій аккаунт Profitrole, своє зображення з каналу. Далі ось інформація про наш і ві ем сумісний гаманець, який ми на початку під'єднували. Тут треба з вами додати ще наші соціальні мережі. За це нарахують поінти. Перш за все, це Discord, обов'язкова річ, давайте конектимо його. Тут донизу переходите і авторизуєтесь. Як бачите, усе успішно відбулося, моя соцмережа вже додана. Давайте подивимося, які ще тут є. Наразі жодної немає, окрім Discord. Що після цього робити? Далі нам треба з вами проголосувати. Тут усе теж безкоштовно відбувається, і ми з вами за це отримаємо, звісно, поінти. Тут немає значення взагалі, за що ви голосуєте, голосуєте ви так чи ні, важливо лише проголосувати. І ось бачимо один активний, тут не треба сто разів голосувати, одного разу буде абсолютно достатньо, просто це робити раз на якийсь там термін.
А давайте ми з вами ще забули встановити своє ім'я, тут profitrole, і треба додати наш імейл. Все, тепер після того, як ми підтвердили свою поштову адресу, свій юзернейм, то ми з вами маємо нагоду голосувати. І давайте це і зробимо. Голосуємо. Голосування проходять на снапшоті, думаю, це вже вам знайомо. Якщо ви виконували разом зі мною Layer Zero, то тут жодних проблем не буде. Просто натискаєте Yes, No або ще якусь кнопку, коли вона є, і все. І все відбувається успішно. Зараз покажу вам на своєму прикладі. Конектимо наш гаманець, MetaMask, той самий, який ми використовували в Magic Square. Під'єднуємо саме MetaMask. І ось тут давайте Yes. Натискаємо голосувати, я погоджуюсь і Confirm, підтверджуємо. Головне, треба дочекатися, поки не буде тут усе виконано успішно, тому що через величезну кількість активності на цій платформі буває так, що усе не з першого разу виходить. Але як бачимо, тут усе успішно відбулося, можемо закривати. Перший раз проголосували, і цього абсолютно достатньо. Можемо закривати цю сторінку, вона нам більше ні до чого. Після того, як ви отримали і цю кількість поінтів, проголосувавши, нам треба просто запросити друзів. Заганяєте сюди величезну кількість аккаунтів. Думаю, що у вас такі є. Чим більше буде, тим більше шансів отримати дроп і отримати максимальний дроп. На сьогодні це все. Якщо вам сподобався формат таких відео, то, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку. Таким чином ви підтримаєте мене і будете давати зрозуміти, що цей контент вам цікавий, ця рубрика вам цікава, а я в свою чергу буду намагатися робити якомога більше таких корисних відео для вас. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.